Бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви помандруєте надзвичайними стежками в країну знань. Аплодуємо!
А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи. Бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Вітаємо юних школярів першого В класу. Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Лазарчук Світлана Павлівна. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів. Вітаємо!
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас прозвенить дзвіночок, і сміється в небеса сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів.